Ура, кошенята, попліткуємо. Сьогодні у нас ексклюзив на ексклюзиві. Зливаємо книгу Дмитра Монатіка. Поговоримо, що об'єднує Дашу Суворову та Святослава Вакарчука. Та чому мені написав директ інстаграму Слава Дьомін і чому відбувся спалах. Тож мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. Друзі, сьогодні у нас супер кайфовий випуск, тож з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. І я нагадую, що у нас пліткова спільнота. Не потрібно на нас ображатися, маємо право на суб'єктивну авторську думку. До того ж ми пліткарі і нічого ніколи не стверджуємо. Просто історичний момент особисто для мене, для нашої спільноти. Справа у тому, що ми провели свого роду спеціальну операцію. Значить, кошеня, наше кошеня з нашої спільноти, ми змогли інтегрувати на абсолютно закритий захід, отримати акредитацію, так би мовити, увійти в довіру, зробити ексклюзивні знімки і зняти навіть на відео Дмитра Монатіка зі своєю дружиною. Давайте зараз подивимось це відео, а далі я вам розповім, що відбувалося насправді.
Це так вже, да, для таких максимальних мрійників, щоб вже все вмістити. Кльово. Такі якісь бліки дати.
А може вниз, ніби як от відкриваються от у цих.
Ну так. Типу, як давайте вниз.
Давайте вниз. Да.
То тут.
Тут І тоді воно ж.
Типу, воно як ніби серце, оп, і в нього з'являється крило. Да, а це класно. Чуть-чуть додаємо там, можливо, якихось цих пірячок.
Справа у тому, що ми з вами бачили Монатіка від продюсування до автора пісень, топ-артиста України і пострадянського простору, адже його зірка сяяла абсолютно скрізь. Вигріб у свій час чимало хейту на початку повномасштабного вторгнення, але, не дивлячись ні на що, зміг повернутися до роботи, випускати нові композиції, українізуватися, перекласти старі хіти на новий лад українською мовою, гастролювати по усій Україні, допомагати Збройним силам України і безпосередньо готуватися до концерту в Палаці Україна. І в цьому шаленому графіку Діма знайшов час для нового творчого проєкту, який здивує його прихильників. Справа у тому, що Діма планує в жовтні місяці цього року випустити дитячу книгу. Книга матиме інтерактиви з завданнями. В колаборації із художницею обкладинки книги особисто малював ескізи Для цього проєкту. Я прикріпляю фотографії, можете ознайомитись. Теж змогли абсолютно таємно, ледве-ледве нас не помітили, але все ж таки зробили знімки ескізів книги. Діма малював особисто, власноруч, оздоблення цієї книги, наповнення. Там ви знайдете чимало віршів авторства Монатіка. Презентація буде проведена не тільки в книгарнях Києва, а ще й на прифронтових та деокупованих територіях. Для дітей, які проходять тяжкий життєвий період, в тому числі дітки, які лікуються в Охматдиті і не тільки. Чи добра ця ініціатива, чи має вона користь для суспільства, на мій погляд, так. І я дуже радий, що нам вдалося пробратися на цей захід і вилучити ексклюзивні деталі цього проєкту. Дімо, не ображайся, але ми завжди попереду. Наші кошенята знайдуть будь-яку інформацію. І для мене це, як я вже сказав, прям історичний момент, оскільки ми вийшли на новий рівень, змогли зайти в цей проєкт, все це перефотографувати, що було досить ризиковано. Адже втратився б тоді кредит довіри до тієї людинки, до нашого кошеня, і залишились би ми з голою дупцею.
Всі. Вибач. Все нормально, все добре, все добре. Це треба, все нормально.
Що я хочу сказати? Це не мемуари Брітні Спірс, поки що немає тієї української зірки, яка наважиться розповісти закулісся шоу-бізнесу таке, яким воно є насправді. Будемо ласувати дитячу книгу. І я вважаю, що це корисна ініціатива, тому що ми несемо відповідальність за те, на чому формуються, на чому зростають наші діти, майбутнє покоління. Тому що нам потрібно докласти чимало зусиль надалі, аби відновити Україну, зміцнішати зсередини і передавати майбутнім поколінням, що росіяни – це не є друзі, що росіяни – це небезпека. Тому що до тих пір, поки ми пам'ятаємо цю війну, шануємо пам'ять жертв цієї війни, ми в безпеці, у відносній безпеці. Але як тільки почнеться загравання, не дай Боже, я сподіваюся, цього більше ніколи не буде, тому що у нас зараз історичне вікно розірвати назавжди зв'язки з Росією. Як тільки почнеться загравання, що роблять росіяни? Вони починають агресивно і дуже активно зросійщувати, зомбувати і найстрашніше – нав'язувати комплекс меншовартості. Хочеш досягти успіху – їдь в Московію. Хочеш стати впливовою людиною – їдь в Москву. А усе найкраще віддавайте Москві. Ні. Наші ресурси, наші таланти, наші здобутки повинні завжди залишатися всередині країни. І ми повинні зробити усе, щоб майбутнє покоління не знали, що таке російська агресія.
І усе починається з маленького. Від книжок з ілюстраціями, предмети, які ми вивчаємо в школі, українізація, розповідати про українську культуру. На нас зараз лежить дуже, дуже, наголошую, велика відповідальність. Тому я радий, що на вітчизняному ринку з'являться подібні книжки. І хотілося б, щоб українські артисти якомога більше долучалися до подібних ініціатив, створювали те, що буде мати певний спадок, цінність не тільки в рамках їх творчості, а в рамках суспільного значення. Якщо я не правий, можете мене виправити, але моя думка стосовно української культури є сталою. І я дуже сподіваюся, що ми зробимо правильні висновки і зможемо рухатися далі самостійно, бо тільки ми, як українці, знаємо, що потрібно Україні. Я переконаний, що книга матиме комерційний успіх як мінімум з декількох причин. По-перше, Діму люблять діти, його музику слухають, продажі будуть, а батьки із задоволенням купуватимуть цю книгу, щоб дитина долучалася до ілюстрацій, до інтерактивів, до пізнавання цього світу саме через український продукт. Тому запитаю у вас, глядачі, у яких є діти, чи підтримуєте ви українське виробництво, українські книгарні і чи придбаєте своїй дитинці цю книгу? Давайте поспілкуємось в коментарях, а я ще раз, ще раз це скажу, я пишаюся тим, що ми, вигадуючи такі складні схеми, потрапляємо в саме серце подій. Можливо, команда Діми не хотіла, щоб завчасно інформація з'являлася в медіапросторі, але ми пліткарі, нам можна все, і не ображайтеся на нас. Отже, давайте обговоримо, а тим часом перейдемо до Даші Суворової. Пам'ятаєте, була така відома співачка, дуже популярна і музика була в певних колах, це нішева артистка, і вона мала чимало прихильників. Давайте нагадаю вам одну з її композицій.
У старому Львові всю ніч танцювали, мене зігрівав ти під своїм плащем. И до утра опять не будет спать, и будет вспоминать, опять не будет спать.
Так ось, що спільного має Даша Суворова з Святославом Вакарчуком? Даю вам три спроби, і я вам розкажу цей секрет, тому що це теж ексклюзив. Спроба номер 1. Добряче подумайте. Спроба номер 2.
Спроба номер 3. Отже, ні, це не роман, ні, це не музичний дует, а дещо більше. Справа у тому, що Даша Суворова повертається. Вона перебувала в Україні увесь цей час і готувала новий музичний альбом. Вже відзнято декілька музичних відео. Більше того, Святослав Вакарчук настільки зачарований творчістю Даші, що подарував їй композицію «Стріляй». Тому ми зовсім скоро почуємо у виконанні Даші кавер на пісню Океана Ельзи «Стріляй». Це приємна новина. Чудово, що наші метри музики, які багато років на сцені, діляться своєю творчістю з новими іменами в українській культурі, в українській музиці. Але в мене є певні побоювання, і я зараз поясню, що я маю на увазі. Є декілька векторів розвитку. З одного боку, це може стати абсолютним хітом. Пісня може зажити новим життям. Давайте згадаємо, як Алєксєєв приспівав Іру Білик, і це звучало скрізь, і це було дуже круто. І я дуже хотів би, щоб Даші вдалося саме так реалізувати цю пісню. А з іншого боку, це може не вистрелити, не стати хітом, не бути сприйнятим прихильниками Океану Ельзи, не буде сприйнято прихильниками самої Даші. Тож є певна межа і дуже складно вгадати, як воно буде насправді. Тож я Даші побажаю успіху, нехай все складеться. Можливо, пісня завіруситься в Тіктоці, наприклад, і в такий спосіб піде далі в народ, будуть знімати тіктоки, відповідно, з'являються стрімінги, перегляди на Ютубі. Але, Дашо, якщо ти робитимеш цю композицію синглом, дуже постарайся над кліпом, щоб це відео було справді гарним, і всі сказали: «Вау, це не гірше, ніж у Вакарчука, це навіть краще». Тому на тобі, на твоїх плечах лежить досить велика відповідальність. Ось такий ексклюзивчик в контексті музичних новин. Як вам така новина? Хто пам'ятає композиції Даші? Напишіть, вже заговорююсь. Напишіть, будь ласка, в коментарях і назву найулюбленішої пісні від Даші. Давайте обговорювати. Я нагадаю вам, кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Також в описі під цим відео та в закріплених коментарях ви знайдете посилання на мій Telegram-канал, який є невід'ємною частиною пліткової спільноти. Там у нас гаряче, там у нас більш тісне спілкування, тож долучайтеся, завжди знайдете чим себе розважити. Ну і картка для донатів, якщо маєте бажання та можливість підтримати нашу спільноту донатом. А ми переходимо до Слави Дьоміна.
Справа у тому, що він мені написав нещодавно в Директ Інстаграму. Сказати, що я був здивований – ні. Але настільки зачепили наші слова, останні слова про Славу, про те, що він веде абсолютно компліментарну журналістику і він є лекалом російської блогерки, недожурналістки Альони Блін. Настільки це заділо його, я не знаю, самооцінку. Він щиро вірить, мабуть, в те, що він суперпрофесіонал, і окей, в нього дуже великий досвід роботи, він працював на радіо, він знає усіх зірок, але це ніяк, ніяк, абсолютно не є показником того, що він суперпрофесійний журналіст. І як я вже казав і завжди кажу, що на цьому каналі я висловлюю суб'єктивні думки. Я вам зараз зачитаю нашу переписку, і в мене є декілька запитань. Тож, щоб бути максимально об'єктивним в цій темі, я звернуся до вас. Давайте подивимось. Скрін нашої переписки залишу в Телеграмі. Переходьте. Богдане, вітаю! Знаю, що ви читаєте свій Директ і впевнений, що моє повідомлення теж прочитаєте. Але також впевнений, що не відповісте. Ось це певна маніпуляція. Я тобі пишу, я знаю, що ти читаєш Директ, але ти мені не відповіси. Ох, Холоденко увійшла в чат. Інколи мені відправляють ваші згадки про мене. Тут питань немає. У вас є свій формат пліток, і якщо людям це заходить, то я тільки за те, щоб це робити і розвивати україномовний YouTube. Написав благородно, молодець, прелюдія спрацювала. Хоча ми з вами знаємо, що те, що ви про мене говорите, це неправда, смайлик. Ну, Славо, ті плітки, які про тебе ходять, я тобі написав у відповіді, покаже лише час. Є плітки, яким потрібно визріти, і назовню виходить не усе відразу. Але зараз не про це, а про справедливість і етику. Тобто, ти мені кажеш прямим текстом, що я виправдовуюсь, що ось я маніпулюю інформацією, ти розповідаєш bullshit, але при цьому мене це не задіває, але все одно напишу, виходить так. Помітив, що коли якийсь поганий комент від вас, то ви згадуєте моє ім'я. А от коли використовуєте цитати з відомими людьми, то немає жодного посилання на те, щоб це було в моєму інтерв'ю. Погодьтесь, виглядає несправедливо і некрасиво. Так, я повністю погоджуюсь. Я навмисно не згадую Славу Дьоміна в контексті його інтерв'ю. Чому? Славо, я тобі поясню. А якщо передивитися мої випуски від початку повномасштабного вторгнення в першій половині року, 2022 року, я тебе згадував досить часто. Але коли розпочався скандал з Потапом і Настею, з Вікторією Сміюхою, і було дуже-дуже багато інформаційних приводів, які саме ми генерували в інформаційний простір. Це був наш ексклюзив. І ти завжди, якщо проаналізувати і подивитись уважно твої випуски, казав, з'явилися чутки, поговорюють, кажуть в соцмережах, говорять в ЗМІ. Так, ти скролиш стрічку новин, ти бачиш цю новину, але ЗМІ За що я дуже вдячний усім українським ЗМІ, абсолютно, хто нас цитує. Вони згадують джерело, вони пишуть, хто є автором ексклюзиву чи того контексту, про який йде мова. Вони посилаються на це джерело. І якщо ти із новини береш певний контекст, то ти по логіці повинен теж згадувати, звідки з'явилася ця новина або плітки. Але ж ні, він цього не робить. А претензія з'являється до мене. І коли я побачив, що це відбувається постійно, я думаю, а нафіга мені лишній раз згадувати Дьоміна, якщо він не відповідає цій професійній етиці? От і все. Який привіт, така й відповідь. Бо якщо вже є така ненависть і неприйняття мене, то навіщо ж тоді берете цитати? Але все виключно залежить від вас. Гарного дня і швидкої перемоги Україні. Ну, Славко, дивись, <laughs> яка ненависть? Я обговорюю зірок, я обговорюю все, що відбувається в інформаційному просторі, в контексті українського шоу-бізнесу. Якщо є зашквари, ми це обговорюємо, висловлюємо суб'єктивну думку. У мене немає персонального хейту чи ненависті. Навіщо? І який сенс це робити? Як тільки в тебе будуть з'являтися якісь особисті якості, то це говорить про те, що ти втрачаєш свою професійність. А на мені велика відповідальність, тому що мені довіряє дуже багато людей, які надсилають ексклюзивний ексклюзив, як я люблю говорити. Я йому відповів, і на завершення він пише наступне смс. Я візьму головну цитату. «Зазвичай не беру в новини плітки, а більше констатацію фактів, якщо ми говоримо конкретно про мій канал». <laughs> Тут, вибачте, я не можу, мені просто складно стримати свій сміх. <laughs> Ну як це ти не обговорюєш плітки? Ну блін, Славо. Ти обговорюєш плітки, усе, що з'являється в інформаційному просторі, усе, що генерується нами, ти це береш і потім обговорюєш в своїх випусках. Потап і Настя, Сміюха, Надя Мейхер. Цей список занадто довгий, щоб перераховувати і влаштовувати якісь ось ці публічні розбірки, умовно кажучи. Я про це зараз говорю, тому що мені немає чого приховувати від своєї спільноти. Я з моїми кошенятами завжди чесний. І якщо мені пише якась зірка, якась медійна людина, я це завжди обговорюю в блогах. І я думаю, ти це розумів, коли написав мені повідомлення. Мене більше дивує наступний факт, як на мене. В тебе є претензія. Напиши мені, по суті, конкретно. Богдане, привіт, дивись, ось це, ось це, ось це ти сказав, ось так, ось так, ось так. Мені це не подобається, або принаймні поясни, чому ти так говориш. І я б тобі пояснив.
Але він ніби і взяв позицію маніпуляції і нападу, водночас, типу, вибачився і такий делікатний, такий, значить, вихований. Блін, ну вмій відстоювати свою позицію, вмій, по суті, написати, що конкретно тобі не подобається. Тому, щоб не бути красномовним чи суперсуб'єктивним, я звертаюся до вас, мої глядачі, підписники, рандомні глядачі, які зайшли і переглядають цей випуск вперше. Напишіть, будь ласка, три причини, чому Слава Дьомін не має нічого спільного з фактами із шоу-бізнесу. Тому що в його баченні і трактуванні він користується фактами, він не озвучує плітки і взагалі його контент на цьому не будується. Славо, це твій вибір, твоє право, твій контент, твій канал супер. Кожен автор, який приходить на YouTube, має право на існування. Кожен автор заслуговує любові глядача та своєї аудиторії. Водночас ти стверджуєш, що в тебе факти, але насправді зовсім інша історія. Тому, дорогі глядачі, в якості роботи над помилками давайте напишемо Славі от в коментах під цим відео, що не так з його контентом і чому він не має нічого спільного з фактами. Як я вам і казав, випуск буде гарячим, палким, цікавим. Ну що ж, як вам сьогоднішній випуск? Пишіть. А з вами незмінно ваш тато Пліткар Безпалов. Не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску, які виходять кожного дня на цьому каналі. Слава Україні! Разом до перемоги! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.